Зі святом святих апостолів Петра і Павла. Дорогенькі наші іменинники Петро і Павло, і маленькі Петрики, Павлики, і наші захисники, і волонтери, від щирого серця вітаю вас з гарним святом, День вашого ангела. Хай ваш ангел-хоронитель вас оберігає і стереже, і провадить по добрих стежках вашого життя. А Матінка Небесна, наша заступниця свята, молиться за вас і за ваші терпіння, муки на війні. Господи, подай нам мирне життя на нашій Україні. Ми дуже просимо, Боже, Тебе, прости нам наші гріхи, а ми будемо Бога хвалити і величати своїми побожними піснями і молитвами на правдиве і щасливе життя на своїй рідній землі. Ісусе, Сину Божий, оберігай наших іменинників і всіх захисників на війні, і сили, і здоров'я їм посилай на щасливе довге життя. Дорогі іменинники, будьте такими вірними і християнами, як були Петро і Павло, які своє життя віддали за Христову віру, бо вони любили Бога всім серцем і душею, і в небі стали святими на вічне життя з Богом. Ісус Христос звернувся до апостолів, а Петро відповів: «Ти, Христос, Син Бога живого». Спаситель промовив до Петра: «Щасливий ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і кров тебе тобі відкрили, а Отець мій Небесний. Що ти, Петро, скала, що я на цій скалі збудую мою церкву, що пекельні ворота її не подолають. Я дам тобі ключі Небесного царства, що ти на землі зв'яжеш, і те буде зв'язане в небі». І цими словами обіцяв Ісус Христос Петрові найвищу владу. А Павло походив з заможної жидівської родини, належав до секти фарисеїв і ненавидів християн. Коли юрба каменувала святого Стефана, то Савло тоді ще юнаком похваляв убивство святого. Коли Савло підійшов до міста Дамаску, щоб там християн зв'язати і відсилати до Єрусалима на суд. І білий день осяяло його світло з неба, і він упав на землю і почув голос, що говорив до нього: «Савле, Савле, чого мене переслідуєш?» Савло запитав: «Хто ти, Господи?» А голос з неба відповів: «Я Ісус, що його ти переслідуєш. Встань же та йди в місто». І Савло встав і ніколи не бачив бо отемнів. І в ці дні він нічого не їв і не пив, тільки молився. В Дамаську жив учень Ісуса Христа на ім'я Ананія, і йому з'явився Господь і сказав йому: «Шукай в домі Юди Савла». Ананія пішов додому до Савла, де Савло мешкав, і положив руки на нього і сказав: «Савле, брате, Господь Ісус з'явився мені в дорозі, послав мене, щоб ти прозрів і сповнився Святим Духом». І Савло прозрів, і охрестився, і дав собі своє ім'я Павло, і став ревним Христовим апостолом. І його назвали апостолом народів. Апостол Петро зазнав мученицької смерті в Римі разом з апостолом Петром. І Павлові відрубали голову мечом, а Петра розп'яли на хресті. Амінь.